Привіт, друзі! Сьогодні знову серія про Infiniti, і сьогодні у нас почнуться перші ремонт. Ну, точніше, вони ще почались у минулій серії, але е, то були такі, що необхідні для їзди. А сьогодні ми будемо робити для себе. А це ми будемо замінювати повністю задні гальмівні диски, гальмівні колодки. І ще я докупив ремкомплекти для того, щоб замінити всі гумочки по заднім тормозам і щоб з ними зовсім не було ніяких проблем, тому що іноді є якийсь посторонній шелест на задньому лівому колесі. Я вже розібрав, подивився, там закінчились колодки, але я дивлюсь, що диски вони також трішечки вже з бороздками, і їх треба в ідеалі замінити, як ми зробимо. Хоча можна поїхати віддати, щоб їх підточили, але то треба ждати два-три дні, а мені автомобіль потрібен кожен день, щоб більше до того питання не повертатись. Спереду у нас все ідеально, там вже нові диски, нові колодки, тому будемо їздити. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам розповісти дуже важну новину, особливо для тих, у кого є автомобілі. Тому що сервіс онлайн-страхування Hotline Finance запускає дуже круту акцію до кінця листопада. Це цілих двадцять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку. І оскільки я придбав для себе новий автомобіль і ще не робив страховий поліс, зроблю його зараз з превеликим задоволенням та з великою знижкою. До речі, на другому автомобілі у мене залишилось ще чотири дні автоцивілки, і я можу її оновити або оформити нову зі знижкою двадцять відсотків. Але зараз ми будемо купувати новий страховий поліс на мій новий автомобіль. Нове авто. Двигун у нас від трьох тисяч кубічних сантиметрів і місто. Хочу зазначити, що від міста і від об'єму двигуна залежить і ціна страхового полісу. Є по вісімсот тридцять, але ми будемо брати за тисячу сто п'ятдесят п'ять гривень. Всі дані у мене вже заповнені, і зараз ще у мене є промокод на знижку двадцять відсотків. Також ви бачите його на своїх екранах. Ми підтверджуємо. І у нас замість тисячі ста п'ятдесяти п'яти гривень виходить дев'ятсот двадцять чотири. До речі, щоб не прогавити цю знижку, ви можете оформити поліс наперед, якщо у вас закінчується через місяць чи через два. Тому що найближчим часом, я думаю, такої шари вже не буде. А мені вже прийшов готовий поліс, і все, що мені залишається вам сказати, то промокод і посилання на Hotline Finance будуть в описі під цим відосом.
А зараз ми будемо використовувати важку артилерію, тому що нижня направляйка у нас закисла і, в принципі, я в будь-якому разі буду замінювати ремкомплект, тому що ось цей пильник, він, бачите, не тримає, там же брудно. І в будь-якому разі, коли ми це нагріємо, у нас пильник вже повністю прийде в негодність, але ми зможемо відкрутити супорт, зняти наші диски гальмівні і встановити нові, і далі вже зібрати в зворотньому порядку. До речі, у нас стан цих дисків, якщо ззовні щось ще є, всередині там вже якийсь міліметрик залишився. Ну, чому міняю тільки задні? Тому що переходимо на передок. Спередку у нас вони, ну, в ідеальному стані, їх, скоріш за все, нещодавно замінили, і колодки там теж, в принципі, нові. Тому увагу приділити треба тільки заднім гальмам. Колодки та диски я замінив. Зараз пройдуся, вони чистенькими стануть. Ось як виглядали ті колодки, які там стояли. Ну, ви розумієте, що було з диском, коли метал терся об метал. З зовнішньої сторони було трохи більше, а внутрянка повністю вся з'їдена. Тепер нові колодоси, нові ремкомплекти пильників я встановив, нова змазочка. Зараз треба буде поїхати десь на С Т О, замінити передній сайлентблок на рычагу, тому що він там ходить і через те не можна зробити розвал, тому що під нагрузкою у нас він зміщається. Тому нам треба це е, пофіксити. Я вже купив триста гривень сайлентблок, але його треба буде перепресувати. Я таким ніколи не займався, тому поїду, не знаю, може гривень двісті за заміну і ще гривень сто п'ятдесят-двісті за перепресовку. Ну, коротше, це не дуже дорого, і після цього вже поїдемо, зробимо розвал, і техніка в ідеалі.
Ну, щоб ви розуміли, як приходиться їздити зараз у нас до гаража. І минулого року, коли у мене був Opel, це було зробити дуже важко, тому я дуже часто і не їздив в гараж. Зараз, позавчора випав сніг, сьогодні він знову почав таяти. Ось такі кучугури у нас є. Це вся каша. Ну, ви бачите, що по гаражам я їду дуже мало машин легкових. І це ще пройшов тут трактор, тому що бачите, які навали зробив. А якщо трактора тут не було, вся краса повного приводу та високого кліренсу. Ось зараз я відчуваю, що недарма витрачається двадцять літрів газу на ті сто кілометрів, але коли ти поїхав і їдеш не там, де наїжджено, а прям можеш собі робити нову трасу.
The Devil's Playground.
Ну що ж, друзі, я бачу, вам дуже цікаво дивитися за Infiniti, тому що переглядів було дуже багато під минулим відосом, і я вирішив, що буду знімати все як є, тому що багато з вас хто писав, що це стара тачка, а це значить, що проблема, хоча у нас, напевно, відсотків шістдесят автомобілей іномарок, які їздять по Україні, вони, ну, реально старше десь п'ятнадцяти років. Коротше, що трапилось? Як бачимо, у нас відкритий капот. Запускаємо тачку. Ніяких помилок немає, зараз там потухне. Ну, коротше, вона глохне. Заводжу і глохне. І що саме цікаве, те, що обідіжка нічого, ніяких помилок не показує. Десь я вже стою тут, ну, не знаю, хвилин сорок, і один мудрий чоловік мені підказав, що у них така проблемка є, що коли ДМРВшка виходить з ладу, то, коротше, вже ніякого... А я відео знімаю, нормально. <laughs> Вже люди під'їжджають, питають, допомогти чи ні. Коротше, скидаю фішку з ДМРВшки, як перевірити, працює ДМРВшка чи ні. Я тут же пальці всі, бачите, обідрав. Сідаємо в фінік, запускаємо. Тачка працює, вискакує чек, вискакують ці помилки, але вона працює е, в аварійному режимі. Я вже туди-сюди проїхав. Так, вона не заглохла, більше трьох тисяч обертів вона не дає підіймати. І це очевидно, що проблема.
Дякую. Хоч дорогу почистять. І це все очевидно, що проблема в Д М Р В. А коли я купляв цю тачку, мені власник віддав Д М Р В два чи три штуки в коробці. І оскільки це все в мене завжди з собою, ну воно як тут лежало, так воно і лежить. Ось два датчика, як ми бачимо. Зараз методом спроб ми будемо встановлювати ці датчики почергово і дивитися, який датчик запрацює, на тому і поїдемо. Ну, я так розумію, що це старі датчики, і вони вже якось там коряво працювали. Але на такому датчику, як зараз у мене стоїть, ми зовсім нікуди не поїдемо. Це так, я вже кажу, що встановимо той, який посвіжіше виглядає, тому що це якийсь прям вже не дуже добре виглядає, таке відчуття, що весь в маслі. Спробуємо встановити цей датчик і подивимось, допоможе це нам чи ні. Підключаємо. Поки що на один саморіз закріпив, щоб якщо він не працює, то ми поміняємо. Ось це вже сто відсотків не працює. Покладемо його сюди і сюди. І на всяк випадок ще перевіримо ось цей. Ну, якщо цей не запрацює. Так. Пішло. І з'явився чек. Ну, це я думаю, що чек з'явився, коли ми відключали ДМРВ-ху, то в пам'яті залишилось, що ДМРВ-ха не працює. Але, але все працює. Ну, може, чек ще світиться, тому що ось ця ДМРВ-ха, вона якось некоректно видає. Але для того, щоб замовити нову, нам, в принципі, доїздити вистачить. Це ми далеко не ховаємо, хай тут стоїть. І зараз нам треба доїхати додому, щоб замовити нову ДМРВ-ху. Так. А працює як шепче. Коротше, я хочу зараз прочитати, які тут є помилки.
Читаємо. Високий показатель датчика температури повітря на впуске. Низкий показатель расходомера воздуха. И еще какой-то непонятный сенсор. Короче, ми це все зараз чистимо, запускаємось, проїжджаємо десь додому, там кілометр два-три. Ну це розходомір, це чи цей, чи це коли ми просто його зняли, воно показало, що високий показник і низький показник. Ну, ніяких показників не було, то воно так і спрацювало. Так, у нас почистилось. Запускаємось. Все чітко. Все працює. Що, поїхали дивитись, скільки коштує новий Д М Р В, і заодно протестуємо той, який ми встановили зараз. Пройшов один день. Вчора ми виявили цю причину. Сьогодні в мене вже нова коробочка. Замовив точно таку ж, тому що ціна тисяча сімсот гривень. Ось це все, що було вчора. Ось цей датчик, який ми встановили вчора. В принципі, він працює, їздити можна. Але нехай він буде як запасний, тому що це старий датчик. Я зв'язався з хлопцем, у якого купляв цю тачку. Він сказав, що така проблема є. Датчик там один більш-менш живий, але він теж працює некоректно. Якщо дивитись через О Б D, то ось цей старий датчик, він не видає тих параметрів, які повинні бути з заводу. З заводу повинні параметри бути від нуль дев'ять до один двадцять. А там ближче до один точка двадцять, це значить, що він вже вмирає. Чи майже вмер той датчик. Коротше, купив новий, я поміняв його біля магазину. Зараз я просто трішки краще підтягнув під капотом, щоб він не загубився, нічого не розкрутилось. І тепер ми маємо в наявності три беушні датчики. Треба галочку поставити, щоб не переплутати. Ось ці два датчика, вони типу не дуже працьовиті. Тут один мій лежить, це один якийсь старий, я його не перевіряв. А ось цей, він більш-менш живий, і його треба, в принципі, покласти і возити з собою, а це залишити в гаражі, щоб потім не шукати, де справний, а де несправний датчик. Коротше, можемо зробити висновки, що по техніці ця тачка вже в ідеалі. Ходовку ми повністю зробили в цій серії, зробили розвал. Ось ця проблема, яка виникла, ми її також на деякий час зробили. Наступного разу, коли буде щось подібне з цим автомобілем, ми вже будемо знати, де шукати, куди копати. В принципі, все, що я ще хочу з ним зробити, це Помити і відполірувати. Обідрати ось цей антихром, це, якщо ми побачимо, тут плівка наклеєна і знизу заводський хром. Її я хочу переклеїти, тому що вона вже від старості потріскалась. Бачимо ось такі візерунки не дуже красиві. І я хочу це оновити, щоб автомобіль був такий самий чорний, але виглядав трішки посвіжіше. Ще хочу вам показати такий прикол, коли ми закриваємо цю кришку. Бачимо, тут є доводчик, але я не розумію, навіщо він тут потрібен, якщо нема кнопки, щоб багажник повністю так закривався. Тому що в будь-якому разі, коли ми відпускаємо, або треба ось так відпускати, а як це виходить, це виходить завжди ось так, і воно сама закривається. Навіщо тут той доводчик? Хто його знає. Але фішка прикольна. Ну, на сьогодні будемо завершати. Дякую, друзі, за перегляд. Технічна частина вже повністю зроблена. На сьогоднішній день мені тачка вийшла по вкладенням двісті баксів з того моменту, як я її придбав. Це я робив просто як для себе. Поміняв масла, фільтра, гальмівні диски, просто щоб на ній їздити в дану пору року. А в майбутньому плани я вже розказав, то буде загальний її вигляд, поліровка, відновимо салончик. Шкіряні сідушки треба трішечки підфарбувати, десь підклеїти, щось зробити. Ну і в принципі будемо доводити цю тачку до гарного вигляду, щоб потім, коли закінчиться зима, її продати і трішки заробити. Дякую за перегляд, всім бувай!